Іду і думаю, робить відео, не робить відео. Настільки не хочеться вже нічого не казати, не писати, не робити. Настільки, ну, така апатія, що вам не передати. Не роблю пости, не уніжаюсь, не прошу гроші, тому що коли можу сам закривати запити, то сам закриваю. Устав. Устав просить, клянчить, унижаться, устав вычитывать хрень всяку от маразматиков и дебилов, особенно от недокомбатов гребаных, які мені там пишуть: "Встріну тебе в Покровське, і ті руки ноги приламаю, тебе хуй не, ще не вирос, до Оскера руки ноги приламаю. Ти би лучше б, блядь, і так би з орками б розбиралися, а не з нашими пацанами, крадучи гуманітарку, а потім Оскер вам хуйовий". Конечно, Оскер буде хуйовий, потому що ви пацанов, сука, зашугали своїми этими погрозами, да, СЗЧ. А тоді спрашують наші люди: "Хлопці, у вас же ще зброя, та пострелили б", понимаете, поэтому ми не орки, потому що ми порядні люди, просто нам не везе з президентом, з урядом, з деякими комбатами, з міністрами, з нардепами, з політиками, з партіями. Ну не везе. Не везе, тому що самі дураки таких вибираємо і терпимо. От на днях в суді СБУ наконец-то публікувало відео, як пиздили мене СБУшники в хаті, волонтера мого, як розхуярили 8 ящиків медикаментів на Бахмут. На тот Бахмут, коли ще він був наш. Я ось відео публікую. Мені просто і ніколи, і впадло, чесно говоря. Впадло, тому що людям нравится, коли їх найобують, коли їх обріхують, коли їх обкрадають, коли мільярди у них крадуть і кладуть на рахунки в монобанки грьобаним, де вони гниють. Ну, щоб, не дай Бог, ні одної копійки не передати хлопцям. Це людям це нравится. А тут ідеш 1000 гривень на одній карточці, 1400 на другій. І нічого, знаєте, і стараюся, допомагаю якось. Сука, просто руки вже, блядь, болять от цих всіх посилок йобаних. А що робити? Хлопцям цього не об'ясниш. Тому що хлопці скажуть: "Це в тебе руки болять". Так побігать наші. В жару да в холод. Якось так. А так все хорошо. Так все прекрасно. Жизнь прекрасна. Только не в цій страні, не з цим руководством, не з цими дебілами, не з цими СБУшниками, не з цією властю, не з цими судами. А так все нормально. Все хорошо. Ми спокійні, ми радуємося житті. Я пушинка, яку вітер несе над полями. Як казала моя сусідка, коли почала займатися йогою. А потім забухала.